Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми розглянемо нововведення та зміни, які внесені до Податкового кодексу України законом від двадцять четвертого травня дві тисячі дванадцятого року номер сорок вісім тридцять чотири про внесення змін до Податкового кодексу України щодо удосконалення деяких податкових норм. Цей закон вже опубліковано в газеті «Голос України» від двадцять сьомого червня дві тисячі дванадцятого року і набрав чинність з першого липня дві тисячі дванадцятого року. Але деякі норми цього закону наберуть чинність з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Зазначеним законом врегульовано нагальні проблемні питання, які виникали під час застосування норм та положень Податкового кодексу України, що сприятиме уникненню конфлікту інтересів між платниками податків і податковими органами, а також спростить процедури адміністрування податків. Розберемося у основних змінах у розрізі податків. Змінами перенесено на перше січня дві тисячі тринадцятого року термін запровадження податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, оскільки база оподаткування для цього податку обчислюється на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який розпочне функціонувати з першого січня дві тисячі тринадцятого року. В частині податку на додану вартість вводиться процедура реєстрації платником П Д В будь-якої особи за її добровільним рішенням. А саме, на відміну від діючого законодавства до сьогодні, виключені будь-які додаткові умови, що обмежують таку реєстрацію. Врегульовано процедуру реєстрації платником П Д В платників єдиного податку та уніфіковано строки такої реєстрації. А саме, у разі зміни ставки єдиного податку з п'яти відсотків на три відсотки реєстраційна заява подається не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватися ставка єдиного податку у розмірі три відсотки. Скорочено строк реєстрації платником П Д В з десяти до п'яти робочих днів. Вирішено також питання визначення бази оподаткування у разі постачання квитків на проїзд в автобусах та на перевезення вантажу. Базою оподаткування в такому випадку є винагорода, що включає автостанційний збір. Надано можливість платникам П Д В декларувати до відшкодування суми податку на додану вартість, сплачені протягом звітного періоду за товари і послуги, отримані у попередніх податкових періодах. До внесення змін це можна було зробити лише наступного звітного періоду.
Внесено зміни до статті сто дев'яносто дев'ятої Податкового кодексу України, якими врегульовано питання пропорційного розподілу податку на додану вартість по придбаних товарах, послугах, а також необоротних активах, які одночасно використовуються в оподатковуваних та неоподатковуваних операціях. З метою впровадження електронних сервісів і спрощення процедури виписки і надання податкових накладних надано можливість складання податкової накладної в електронному вигляді за умови дотримання порядку реєстрації податкової накладної у єдиному реєстрі податкових накладних. Змінено термін реєстрації податкових накладних у єдиному реєстрі з двадцяти до п'ятнадцяти днів, тобто з першого липня податкова накладна підлягає реєстрації у єдиному реєстрі податкових накладних протягом п'ятнадцяти календарних днів, наступних за датою її складання. Це дозволить платнику своєчасно перевірити наявність права на декларування податкового кредиту та реалізувати можливість скористатися таким правом. Нагадаємо, що з першого січня дві тисячі дванадцятого року підлягає обов'язковій реєстрації податкова накладна, в якій сума П Д В перевищує десять тисяч гривень, а також податкова накладна на постачання підакцизних товарів та товарів, ввезених на митну територію України, незалежно від суми П Д В у такій податковій накладній. В частині податку на прибуток врегульовано питання врахування збитків минулих років. Платникам дозволено врахувати у майбутніх періодах непогашені збитки дві тисячі десятого року. А саме, платники податку на прибуток, у яких обсяг доходів за дві тисячі одинадцятий рік більше одного мільйона гривень, мають право включити до складу витрат за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року двадцять п'ять відсотків збитків станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року, в тому числі збитки дві тисячі десятого року. І у подальшому щороку включати до витрат по двадцять п'ять відсотків таких збитків. Для платників податку на прибуток з обсягом доходу за дві тисячі одинадцятий рік менше одного мільйона гривень визначено право включити накопичені збитки станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року до витрат за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. Надано право платнику податку на прибуток враховувати у складі витрат вартість спеціального одягу, спеціального взуття та інших засобів індивідуального захисту відповідно до галузевих норм. Приведено у відповідність з положеннями бухгалтерського обліку формування витрат, пов'язаних з ремонтом та поліпшенням основних засобів, а також порядок визначення курсових різниць за операціями в іноземній валюті. Серед основних нововведень уточнення порядку проведення річного перерахунку з податку на доходи фізичних осіб у зв'язку із застосуванням двох ставок податку п'ятнадцять відсотків та сімнадцять відсотків, а також у випадку отримання доходів від двох і більше податкових агентів.
Діючий розрахунок з використанням середньомісячної суми доходу замінено на розрахунок, виходячи із розміру загальної річної суми отриманого доходу. Скасовано необхідність подання довідки про види діяльності, яка надавалась фізичною особою-підприємцем іншому суб'єкту господарювання з метою неутримання податку на доходи фізичних осіб під час виплати доходу суб'єктом господарювання за надані послуги або продані товари підприємцем. Внесено зміни до відповідної статті Податкового кодексу. Уточнено перелік випадків, відповідно до яких обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається. Внесено зміни до статті сто сімдесят дев'ятої Податкового кодексу України. Змінами до глави першої «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності» розділу чотирнадцятого Податкового кодексу України врегульовано ряд неоднозначностей. А саме, надано право обирати спрощену систему оподаткування суб'єктам господарювання, які здійснюють діяльність з виробництва, постачання, продажу, реалізації ювелірних виробів та побутових виробів з дорогоцінних металів, а також дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Такі суб'єкти господарювання відносяться виключно до третьої групи платників єдиного податку, і для таких платників ставка єдиного податку встановлюється у розмірі п'ять відсотків. Надано право обрати спрощену систему оподаткування суб'єктам господарювання, які здійснюють кур'єрську діяльність та діяльність з надання послуг зв'язку, які не підлягають ліцензуванню, а також здійснюють реалізацію корисних копалин місцевого значення. Чітко визначено можливість платників єдиного податку за власним рішенням змінювати групу або ставку податку протягом року. Законом сорок вісім тридцять чотири визначено, що до платників єдиного податку не застосовуються штрафні санкції за порушення у дві тисячі дванадцятому році порядку обчислення, правильності заповнення податкових декларацій платника єдиного податку та повноти сплати сум єдиного податку. А також не застосовуються адміністративні стягнення і штрафи, передбачені статтею сто шістдесят чотири прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення за неправильність заповнення у період з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року платниками єдиного податку, книги обліку доходів та книги обліку доходів і витрат. Змінами щодо екологічного податку уточнено поняття розміщення відходів, згідно з яким платниками екологічного податку є ті суб'єкти господарювання, які здійснюють постійне розміщення відходів або захоронення відходів.
Щодо плати за землю запроваджено чіткий механізм встановлення та оприлюднення рішень органів місцевого самоврядування щодо нормативної грошової оцінки земельних ділянок та ставок земельного податку за земельні ділянки, розташовані у межах населених пунктів, нормативну грошову оцінку яких не проведено. Нововведеннями в частині збору за спеціальне використання води визначено, що не є платниками збору водокористувачі, які використовують воду виключно для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб населення, у тому числі для задоволення виключно власних питних і санітарно-гігієнічних потреб юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та платників єдиного податку. Якщо у вас виникають запитання щодо застосування норм Податкового кодексу, телефонуйте до консультаційного центру Д П С у Закарпатській області за телефоном шістдесят один тридцять вісім шістдесят п'ять або звертайтеся до центрів обслуговування платників податків при державних податкових інспекціях. До зустрічі!